Добрий день. Ми раді, що ви сьогодні з нами в нашій студії UNITERS TV. Сьогодні ми маємо дуже цікавого гостя. Це Валентин Семенчук, місто Березне, Рівненська область, військовий волонтер. Привіт, Валентин.
Привіт.
Тебе важко, ну, спіймати.
Ну, колись мене назвали Каспер. Такий мультфільм був і такий привид був такий Каспер.
Угу.
Він пропадав. От я так само. Мене дружина не раз не бачить вдома. Може подзвонити і сказати, ти де? Я в Харкові вже. А вечерять не прийдеш? Ні, не прийду сьогодні.
А волонтерство почалось
Ну, чотирнадцятий Майдан.
чотирнадцятий Майдан.
У нас в місті були активісти, там моя рідня, дуже багато рідні було.
Угу.
І сказали, треба бус великий, завести людей, якісь продукти. Завіз раз, другий, п'ятий, десятий, і пішло, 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 пішло. Так що і в лютому з вісімнадцятого по двадцяте ми, як тоді розстрілювали нас, теж там були.
Мусимо сказати, що твій брат – Герой України.
Так. У нас чотири брата було на Майдані, самий молодший Іван, то він і загинув на Майдані.
Городнюк Іван.
Так, Іван Городнюк. двадцять вісім років. Людина в житті практично нічого не бачила.
Це е, і слава України, і довічний біль. Е, твоя допомога е, увійшла вже в таке русло е, з чотирнадцятого року, так?
Так.
А з Юнайтерсом е, як склалося? Е...
З двадцять другого року у нас в Рівному є фонд «РУЕВИТ».
Угу.
Я багатьох знаю, з чотирнадцятого року я співпрацюю, ну, співпрацюю з ними, я волонтер фонду «РУЕВИТ».
Так, я, я теж знаю. Угу. Угу.
І в двадцять другому році я приїхав в Польщу теж по волонтерських справах і дивлюся, знайома Сігачова Лена написала, що потрібна допомога для фонду Варшавського. Ну, зараз вже одинадцять років, і тоді вісім було. Як мисливець мисливця бачить здалеку, так і волонтер волонтера бачить здалеку.
Ага.
Є псевдоволонтери, їх видно зразу. Так само є, от ти бачиш людину, вона погляд не відводить, вона, чесно, ну, очі – це зеркало душі, і ти бачиш зразу свого, ти зразу свого бачиш.
Угу.
Я прийшов, і я побачив своїх людей. Все. Ну, я їх не знав, не, не Галину, не Віку. Я прийшов, просто кажу, от я можу допомогти так, так. Лена поручилася якби за мене, і так почали працювати.
Угу. Що найдорожче було для хлопців?
Саме дороге хлопцям, що я привозив, це були дитячі листи, дитячі малюнки.
Ситуація така, грузиш буса, цілу дорогу їдеш, приїжджаєш, хлопці тебе зустрічають, і перше, що питають, листи малюнки. Ти відкриваєш буса, вони забирають там ящик чи два ящика цих листів, розходяться по якихось пеньочках, по якісь сідають, читають листи дітей чужих. І, ну, важко дивитися, бо мужики п'ятдесят плюс років сидять, плачуть. А я приїду сутки за кермом, і хлопці, треба ж розгрузити машину. Подожди. І сам розгружаєш машину. То я потім вже став робити хитріше. Я ховав листи, сказав, нема листів, розгружає машину, розгрузив.
Ага.
Ну, премія вам, хлопці, от, от, листи і все.
З твого погляду зараз змінилося от на фронті і в тилу? Чи можеш ти сказати, що ти бачиш якусь різницю?
двадцять другий набагато, набагато краще був, як, да, війна, да, з усіх сторін нападають, відбили перші, але було таке єднання, було, люди вірили друг другу, довіряли. Мені треба було хлопцям гума на автомобіль, я просто позвонив, кажу, Андрій, мені треба гума. Він вислав гуму туди, я кажу, дай мені рахунок, я тобі дам кошти. Почекай, почекай. Тобто люди довіряли. І цим скористалося багато таких, ну, нечистих на руку людей. І багато перебили правильних волонтерів, які вміють працювати, які працюють. Я ж кажу, за стільки років ми друг друга вже бачимо. О, і є у нас в Україні такі розпіарені волонтери. От чогось декому я не вірю. А є прості, от їм вірю.
Угу.
Люди користуються цим, використовують момент. Хтось хоче гроші заробити, хтось хоче піар зробити собі для майбутнього, для якогось там депутатства чи чого. Ну, але ми, ці донори армії, ми друг друга знаємо, ми друг друга відчуваємо зразу і все.
Відчуваємо, ну це, та, так, це, це головне. Приїжджаєш, там тебе не було трохи довше, ну знаєш, то ти зайдеш і обіймеш всіх, і <laughs> так, так, так.
<laughs> Така родина, сім'я така.
Ми, ми чекаємо на це, та. Родина, та, то ти продовжуєш, то, тобто нашу роботу, так, ми спакували, зібрали, там знайшли і так далі, зв'язалися, а потім ти доставляєш, і це просто ланцюг, який, та.
Ланцюг. Хто стикався з війною, хто стикався з цим, ми бачимо, відчуваємо.
Угу.
Як, як я завжди кажу, спинним мозком я відчуваю. І я бачу, як люди дивляться, очі — це зеркало душі, кажу, да?
Ну так.
І видно. Кілька разів там в тих, ще в АТО підставляли під обстріли, і я бачив людей. І було такі випадки там в Попасної, я просто хлопців загрузив бус і вивіз буквально там за сім-вісім хвилин до обстрілу. Бо я побачив, що нас дадуть. І так само було у двадцять другому році. Ми з священником, у нас в місті є дуже гарний священник Назарій Мамотюк. Ми приїхали, ну так сказав, <laughs> туди, де, де вовки бояться ходити. Ми приїхали до хлопців в таку місцевість, де з трьох сторін були вже росіяни. Там такий апендицит, палив апендицит. Містечко таке привільне біля Лисичанська. І ну, ми не знали, де хлопці знаходяться. Вони сказали, знайдете нас Стелла, де воду люди беруть. О, і ми під'їжджаємо, і це Пасха була, і Назарій питає жінки, яка проходить мимо, Христос воскрес. І вона не знає, що сказати.
Угу.
Вона не знає, вона, а, що, а, куди? Христос воскрес. Я кажу, воістину треба казати. Він, да, воістину. Він питає, де тут стела, де... А я не знаю. Я тут з п'ятнадцятого року тільки живу. І я бачу в очах брехня. Тобто вона нам бреше для чогось, бо ну, в маленькому містечку всі знають, де беруть воду, всі знають, де які там... О, і е, Назарій достає пасочку, хоче їй дати. Я кажу, чу-чу, Назарій, остав тут. Кажу. І йому кажу, от ми приїхали. Він, ну чого, то ж жінка, кажу, зараз побачиш. Ми спустились так в долину до річки, почали розгружатися, хлопці довольні, бо вони реально передні лінія фронту, бо річка Сіверська Донець, і там далі вже росіяни стояли. І я тоді командиру кажу, давай бігом, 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 бо зараз почнеться. Він, та в нас тут раз в день обстріляють максимум. Ну, то нас обстріляли три рази, і так гарно обстріляли.
Угу.
І про, да, да, воістину, я з Назарієм сидів плечі в плечі, обнімався там, з жінками часом не обнімаюсь так, як <laughs> з священником.
Воістину обстріляли просто. Угу.
Ми вже верталися назад, були і блокпост, ну, ми назвали його СБУшник. Там СБУшники постійно чергували, і прийшов прапорщик, не прапорщик, я ж не пам'ятаю добре. І він, у нас був Андрій Усач, він ветеран війни, його протез, його поранення руки, лиця було. І цей прапорщик щось він прицепився, а ми везли хлопців, і вони дали нам радіостанції на ремонт.
І він прицепився, що за радіостанції, ви там волонтери, ви крадете, то каже, це не ремонт, ви там акумулятори поміняти, то, то, то. І, ну, почав хамить нам. Це треба було бачити, це такий номер був. Відкриваються бокові двері, виходить цей священник, достає хреста і до цього прапорщика: прокляну, прокляну! Того від страха впав автомат. <laughs> І цей священник починає бігати за цим е, прапорщиком кругом машини. Ну, посадили, заспокоїли його, приходить цей прапорщик, ну чого ви зразу прокляну, то ж, то ж не можна. Кажу, що ти до нас прицепився? Ну тут треба тобі щось, ти запитай нас, ми тобі розкажемо. Ну, у нас нема таких тайн у тебе.
То що саме е, дає тобі е, ну, таке розуміння, якби, що ти не зупиня-, не зупиняєшся і що, е, що маєш ресурс, е, як, як відновитися, бо це ж все ж таки затратно фізично, як мінімум.
Хлопцям важче. Хлопцям там важче, і ти знаєш, що ти приїхав, в нормальному ліжку переспав, нормальну їжу поїв. Хоча хлопці, хлопці теж у нас харчування було як в лучших ресторанах. Там є у мене друзі, там Кавказ, о, то той готує, не один шеф-повар не докаже, <laughs> як Ігор готує, чи ще хтось, чи там атаман, теж як починає готувати, то пальчики, не то що пальчики, по локті себе можна з'їсти. Де все.
О,
Є хлопці, вміють готувати, вміють робити. А чого е, я, ну, тяне, бо ти приїжджаєш, ти бачиш посмішки цих хлопців, ти приїжджаєш, половину ти їх не знаєш. О, і вони обнімаються, бо приїхала людина звідти до тебе, і вони цінять це, реально цінять, реально. Ну, я ніколи не чув поганого слова, скільки б їздив, щоб там хтось щось вражався на щось, там, чи ще що-небудь. О, і вони рахують тебе за свого. Оце саме, може, головне таке, що, що, да, да, що ти приїжджаєш, і ти в будь-який час до його можеш звернутися, вони до мене звертаються так само.
що дає тобі... Е, угу.
І також е, багато людей знає мене, знає, що треба допомога, і вони звертаються, і шукаєш виходи, до кого звернутися, щоб допомогти тим, тим, тим.
Угу.
І кожен раз хтось новий, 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 новий. Це, ну, така паутина розростається. Де все, де. Вже, може, і не хотів би щось зробити, вже, як каже моя знайома, горба подугнув, іди працює. Де все.
Донор, як ти кажеш, так?
Да, да, донор, донор, по суті.
Донор. Ну, ось так, ось так ми в, в цьому ланцюжку і продовжуємо робити своє.
На всіх фронтах, як ви бачите, українські люди, не покладаючи рук, намагаються наближати перемогу. І Валентин один з них. І ми дуже радіємо, що він з нами в команді, і ми з ним, як родина.
Я хочу, щоб збулась мрія мого друга. Такий в мене є товариш, брат такий. Ми з ним сиділи якось під Авдіївкою, він розказував, каже, я хочу, щоб закінчилась війна. Він живе там біля Дніпра. Каже, хочу побудувати такий великий стіл. І щоб приїхали всі, з ким воював, хто після госпіталя, всі волонтери. І каже, щоб ми сіли, випили по три чарки і згадали, хто з нами, кого нема. Я просто хочу, щоб мрія цього Віталіка збулася.
Твої слова якось, вони так западають в душу, бо ти е, свідок того всього.
Да.
І нам залишається тільки попросити е, всіх, хто дивиться наш канал, е, хто підтримує нас в будь-який спосіб, донатами, лайками. Будь ласка, не зупиняйтеся. Ми не зупиняємося і закликаємо вас долучатися до цієї великої родини людей, українців і не тільки, хто допомагає наближати перемогу. Дякуємо вам, дякую, Валентина.
Дякую.